Усім привіт!
Мене звати Алла.
А мене Володимир.
І сьогодні ми розповімо вам про настільну гру, якій цього року виповнилось 10 років. За цей час я могла б нарешті дописати свою дисертацію і захиститись, але натомість я пішла з аспірантури і граю в Алхіміки від чеського видавництва CGE, локалізованого в нас видавництвом Lord of Boards.
А в цій настільній грі ми будемо втілюватися в алхіміків, які будуть писати дисертації та будуть визначати різні алхімічні формули різних інгредієнтів, які будуть комбінувати в зілля. І не просто комбінувати в зілля, а комбінувати за допомогою застосунку.
О, тут є застосунок!
Так, тому це незвичайна така настільна гра, але от з елементами застосунку, який насправді є таким основним елементом цієї глобальної, великої, комплексної настільної гри.
І, ну, справді, згадайте, грі 10 років. 10 років тому ігри з застосунком ще не були такою, не знаю, повсякденністю, як зараз. І ця гра не застаріла взагалі за цей час, і застосунок прекрасно працює. І чому ми дуже любимо цю гру? Це спойлер, окей? Спойлер, дивіться, на початку. Ми любимо цю гру, вона нам дуже подобається, тому далі ми будемо розповідати в основному, чому вона така класна і чому вона нам подобається, і чому вам теж потрібно в неї як мінімум зіграти, а як максимум піти і придбати собі теж, тому що вона класна. Отже, поговоримо про виконання. Для мене виконання дуже важливо, саме тому найчастіше я розповідаю про цей аспект настільних ігор. Ну, дивіться, от ви тільки гляньте на коробку. Мені здається, вона суперприваблива і при цьому розповідає історію. У нас тут є алхімік, який виглядає таким трішки притрушеним, є прекрасний аспірант чи студент, який тікає через вікно після того, як йому споїли кілька сумнівної якості зіллячок. Є прекрасна сова, яка просто, подивіться, вона офігіває з усього, що там відбувається. І є прекрасний кіт. Ну, словом, я дуже <laughs> люблю цю коробку і дуже люблю арти, дуже люблю ілюстрації, оформлення цієї гри. І, знову ж таки, мені здається, що за 10 років воно взагалі ні краплинки не постаріло і все ще виглядає чудово. Це суто візуальна складова, але перейдімо до компонентів. Тут основною вашою зоною <laughs> діяльності буде ваша ширма і все, що буде відбуватися всередині вашої ширми. Вони розкладаються, але зовні вони виглядають так, ніби казанки, і це казанки, в яких ви варите оці свої зілля і з'ясовуєте формули інгредієнтів. Це теж специфічна конструкція, яку з першого разу, можливо, не очевидно, як вона складається, але ви викладаєте ширму, де є перелік всіх компонентів, І трішечки вище ви викладаєте оцей от казаночок, куди викладаєте карти, які ви збираєтеся вкинути, власне, в цей казан. І в внутрішній частині ширми є отвори, які можна заповнювати спеціальними жетонами результату вашого експерименту, тобто там є позитивний результат, негативний, нейтральний і, відповідно, різних кольорів. Тобто, якщо ви змогли синтезувати синій мінус, то ви з двох компонентів ви залишаєте собі позначку всередині, що, наприклад, із кореня мандрагори і, не знаю, синьої квіточки буде синій мінус, і це залишається у вас і на вашій ширмі, і в нотатках. І, як на мене, це суперзручно, тому що насправді можна було би обійтись і суто нотатником, але я залишаю ці жетони всередині ширми тільки тоді, коли я абсолютно впевнена в результаті, тому що мені це показав застосунок, а от на аркуші дозволяю собі писати все, що завгодно, зокрема своїми здогадками, неперевіреною інформацією тощо. І якщо я десь щось наплужу, а таке бувало, майже кожну партію, коли мені доводилось щось переписувати, я просто беру новий аркуш і переношу в нього інформацію, яка є внесена на оцій ширмі цими жетончиками із різними знаками. Тому це суперзручно і виглядає досить приємно. Але, звичайно, якщо у вас дуже багато і ви сидите поряд, то можна не хотячи підглянути, тому ми завжди намагаємося розсаджуватися по різних частинах стола і дуже стараємося не підглядати, тому що така ймовірність є. І ще, звичайно, про решту компонентів. Їх тут насправді дуже багато і хочеться мати органайзер. Органайзера хорошого в коробці немає, і це перший мінус, про який варто сказати. До неї треба шукати якийсь органайзер. Ми ще насправді собі не купили, у нас там ще хаос зіп-пакетів, і це дуже незручно. Це займає додатковий час, щоб це все розкласти, посортувати, потім назад скласти, купа коробочок, пакетів, і це те, що розробники могли би принаймні для новіших видань виправити, і це було би дуже приємно. Дуже шкода, що вони цього не зробили. Ну і last but not least – це застосунок. Він тут дуже важливий, і насправді вам достатньо було б мати один пристрій із встановленим застосунком і просто передавати його гравцям, які повинні використати його для сканування там, чи для продажу, чи для скасування, оскарження чиїхось теорій. Однак, звичайно, зручніше мати кожному. Ми, наприклад, коли граємо, всі встановлюємо собі, і один гравець створює партію, отримує унікальний код партії і передає його всім іншим гравцям. Ми його вводимо і користуємось кожен своїм телефоном. Це теж дуже зручно.
Це стратегічна гра з елементами дедукції, де треба розгадати секретні формули 8 інгредієнтів. Не обов'язково, звичайно, 8, можна розгадати менше, але й розгадати загадку.
Важливо тут не просто розгадати загадку, а правильно використати цю інформацію для того, щоб отримати якомога більше очок репутації та в кінці отримати переможні очки. Щоб довести, що ви найкращий, найрозумніший і найбільше написали дисертації на тему походження різних елементів, алхімік у цьому студмістечку. Насправді у вас є обмежена кількість дій, яка визначена вашими кубиками дій. Проте доступних дій для виконання у вас є декілька різних. І це може бути збирання інгредієнтів, де ви отримуєте або з відкритих, якщо вони є, або невідомі зверху колоди. Це можна піти до досвідченого алхіміка, який вже всі свої дисертації написав, відпочиває на пенсії, і продати йому інгредієнт, бо йому ліньки ходити самому до лісу. Це можна піти погодувати пригодника, який хоче якесь певне зілля, щоб ви йому запропонували. Це можна піти придбати якийсь артефакт собі могутній, який допоможе вам і насправді допоможе перемогти в цій грі. Можна, звичайно, піти написати дисертацію або піти спростувати чиюсь дисертацію. Навіть і свою можна спростовувати, якщо ви на певному етапі зрозуміли, що допустилися помилки, або спеціально написали якусь дисертацію, щоб потім себе знову так спростувати, щоб отримати більше переможних очок репутації. Або можна піти до студента, споїти йому якесь оце незрозуміле зілля, щоб інші платили йому гроші і втрачали свої монетки. Ну і вже на сам кінець можна випити самому, щоб дізнатися взаємодію двох інгредієнтів між собою і в результаті отримати або позитивний ефект, або один із негативних ефектів. А ще в фінальному раунді буде ярмарка, виставка, де ви будете презентувати все, що навчилися протягом перших 5 раундів. І в шостому, останньому раунді ви на публіку будете на замовлення змішувати інгредієнти і показувати свій досвід, свою майстерність і частинку випадковості.
Після першого прочитання правил може скластися враження, що гра має таку хаотично-комічну атмосферу, тому що правила не тільки розповідають вам інструкції, так як грати, а й додають трішки художнього тексту всесвіту цієї гри, пояснюючи, що з вами трапляється, що відбувається, чому є такі локації і кого ви там зустрінете. Мені, наприклад, особливо подобається фрагмент про пиття зілля, коли ви вирішуєте пити зілля самому, і у вас, наприклад, немає грошей, щоб випробовувати це зілля на студенті, або він відмовляється.
Ви можете випити зілля самотужки. Якщо в результаті ви отримуєте плюсик, то зілля хороше, можливо, вам навіть стало добре, але ніякого ефекту не відбувається. Якщо ви випиваєте зілля із мінусом, то відбувається певний негативний ефект, і залежно від кольору отриманого мінуса, це може бути або поставити вашу колбу в кінець таблиці порядку ходів, або поставити кубик дій в лікарню, або втратити репутацію. І правила не просто кажуть вам, отримаєте такий-то негативний ефект, вони ще й розповідають, чому так сталося. Наприклад, синій мінус – це зілля навіженості. Ви не пам'ятаєте ні як пили його, ні як бігали голяка навколо ратуші, на відміну від інших. Або зелений мінус – це зілля паралічу. Важкувато встати з ліжка, коли ви не здатні навіть поворухнутися. І мені дуже подобається такий підхід, це дуже таки дбайливо, з думкою про гравця, який розуміє, що відбувається, і це також допомагає трішки запам'ятати всі ці нюанси. Однак в процесі гри це все забувається після пояснення правил, тому що ви повністю занурюєтеся в оцей процес розгадування загадки. І ви не особливо думаєте, ну там, можливо, відпускаєте якісь коментарі про те, що відбувається, але я б сказала, що загальна атмосфера – це така більш зосереджена, трішки параноїдальна, про те, чи ви довіряєте іншим гравцям, які висунули ось таку теорію. Ви намагаєтеся максимально зосередитись на тій інформації, яку вам вдалося нагромадити, і якось спробувати, як в голові Шерлока Холмса, впорядкувати її і виснувати якісь з цього зв'язки і спробувати вирахувати якомога більше компонентів, якомога швидше і якомога ефективніше це все застосувати. Тому я б не сказала, що це гра, яка вам може сподобатись за атмосферу чи за якусь таку художню драматичність. Ні, це більше про те, щоб використовувати свою логіку і отримувати задоволення від того, що вам вдалося поєднати всю інформацію якось логічно і отримати з цього висновок.
Як не хотілося мені зізнаватися, але в цій грі рандом присутній. Звичайно, він не дуже виражений, але все-таки насамперед з інгредієнтами. Вам може прийти в першу початкову руку комбінація інгредієнтів одного типу, і це набагато спрощує ваш подальший ігровий процес, бо ви комбінуєте, наприклад, грибочок з жабою, а потім комбінуєте грибочок з листочком. І ви так вичисляєте спочатку грибочок, а потім вираховуєте інші інгредієнти, формули інших інгредієнтів. Якщо вам приходять всі абсолютно різні, потім ви не можете навіть зібрати той інгредієнт, який вам підходить, і випадкові карти берете з колоди, і нічого не сходиться, це може вплинути на ваш ігровий процес.
Також рандом присутній в артефактах. Звичайно, ви знаєте всі артефакти, які будуть виходити під час конференції. І ви маєте 3 рівні артефактів, проте їх всього 3 на кожен рівень. І можуть прийти сильніші артефакти, можуть прийти слабші. Може хтось з-під носа вкрасти ваш артефакт, і ви будете проклинати його і підозрювати в нечестивості, і постійно скаржитися на ньому замдекана, що він неправильно написав дисертацію, навіть якщо він її не написав. Також рандом в самих результатах взаємодії елементів між собою. Ви починаєте гру і не знаєте абсолютно нічого. І комбінуєте ці два інгредієнти між собою, якийсь результат. А якщо випаде нейтральний, то абсолютно можна зламати собі голову. Бо нейтральний – це усі знаки, вони протилежні в цих інгредієнтів. І ви з першої роздачі попадає нейтральне зілля і думаєш, що це таке? Або коли ви вирішуєте, у вас немає грошей для того, щоб платити студенту, чи ви не хочете негативні ефекти для себе, щоб випивати самому, і йдете продавати пригоднику, і продаєте якесь зілля. І ви абсолютно не знаєте, яке зілля. Ну, ви щось зварили. І ось такі складні результати, складні перепони на вашому шляху найкращого алхіміка. І ось такий от рандом в цій грі.
Взаємодія між гравцями проявляється в кількох аспектах і на різних етапах гри, починаючи із визначення порядку ходу, де ви завжди зважаєте на те, чи мають інші гравці намір походити раніше чи пізніше. Якщо вони вже виставили свої колбочки, то чи ви хочете випередити їх і зробити щось швидше, чи опуститися на найнижчу сходинку, але отримати якнайбільший бонус. Порядок ходу дуже важливий, і починаючи з цієї частини, ви починаєте конкурувати з іншими гравцями з першого ходу першого вашого раунду. Ви конкуруєте за те, хто перший вхопить найкращі артефакти. Ви конкуруєте за те, хто перший прибіжить до покупця і хто зможе запропонувати йому більшу знижку, тому що покупець має бажання придбати певні типи зілля. І якщо хтось уже продав йому це зілля, воно стає недоступним для іншого гравця, а ви, наприклад, вмієте готувати тільки його. І готувати щось всліпу не дуже хочеться. Це послідовність того, як ви пишете і оскаржуєте ваші наукові роботи, тому що іноді вигідно написати роботу не дуже вдало, а потім прийти і самому ж її скасувати і отримати за це очки репутації. І, звичайно, хто першим прибіжить до студента і безплатно споїть йому зілля, той молодець. А всі інші сидять і хвилюються, хоч би це зілля було з плюсиком і можна було далі поїти студента безплатно. Гра розрахована на 2-4 гравців, і залежно від того, скільки гравців, ви використовуєте іншу сторону ігрового поля, яка має більшу чи меншу кількість дій, щоб регулювати баланс гри. І цікавий факт, хоча ця гра розрахована і на двох гравців теж, ми ніколи не грали її вдвох. Ми завжди грали втрьох або вчотирьох, що насправді досить дивно, тому що ми як пара найчастіше граємо вдома саме ігри для двох. А тут якось просто не було бажання грати її вдвох, хотілося грати її більшою кількістю гравців, можливо, тому що для атмосфери важлива оця конкуренція, тому що це змагання, хто перший розв'яже загадку. І що більше у вас конкурентів, то більше ви відчуваєте якусь таку ейфорію і бажання змагатися, бажання першим досягти успіху.
Ось за рахунок різних комбінацій різних елементів і того, що застосунок генерує кожного разу для кожного інгредієнта свою формулу, і ви не знаєте ці формули до кінця гри, і, бо сенс гри визначити формули і отримати більше очок репутації. Звичайно, не всі можна визначати інгредієнти, їхні формули. Можна просто вдало і вміло оперувати вашою інформацією, яку ви зібрали про частиночку певних елементів. Проте регравальність цієї гри досить висока, оскільки комбінації елементів змінюються, точніше формули елементів змінюються кожен раз, інакше затасовуються так само інгредієнти в колоду, комбінуються по-різному артефакти, взаємодіють гравці між вами інакше. Тобто є гравці, які намагаються до вірного вичислити, вирахувати інгредієнт і тоді вже щось намагатися робити, писати дисертацію, публікуватися. А є гравці, які просто будуть отримувати очки репутації і потім, можливо, в процесі гри змінювати. Тобто ще залежить від самого гравця і від його досвіду в цю гру. І виходить, що регравальність цієї гри комбінується із кількістю гравців, з варіативністю гравців, і з варіативністю елементів, і всього-всього. Мені здається, дуже велика регравальність цієї гри, і навіть тут є режим магістр, де вже досвідченіші гравці грають вже за складнішими правилами, що також збільшує регравальність.
Ось такий наш огляд. Ну що, як тобі? Думаєш, хороша гра?
Не знаю, можливо, там на початку говорили, що це <laughs> дуже хороша гра, і ми так продовжимо думати і надалі. Насправді це не просто хороша гра, а на нашу думку, це дуже класна настільна гра з використанням застосунку.
Ви знаєте, я, коли ми сідали записувати це відео, я була на 100% впевнена, що ця гра знаходиться в топ-100 БГГ. От я не знаю чому, але от в мене таке враження Я навіть не мала жодних вагань, я просто хотіла зазирнути, подивитися, тому що рейтинг частенько оновлюється, там якісь ігри піднімаються, опускаються на кілька сходинок. Я вирішила перевірити, на якій сходинці ця гра зараз. І вона на 150 якийсь там, уявляєте, вона не в топ-100.
Не в топ-100!
І це ще один, звичайно, топ-100 це класно, але не всі класні ігри в топ-100. І для мене «Алхіміки» — це та гра, яка точно входить в мій особистий топ улюблених ігор. І я дуже чекала на локалізацію. От насправді, якщо дивитися локалізації ігор, які вийшли цього року, то я дуже чекала на Gloomhaven Щелепи Лева, Темну гавань Щелепи Лева, і я дуже чекала на «Алхіміки». І я замовила цю гру фактично, як тільки вона вийшла. Нам не відразу вдалося в неї пограти, тому що треба знайти людей, які захочуть в це пограти, але ми її чекали, ми грали її до того. І теж, до речі, цікавий момент, ми за весь цей час ми грали, здається, тільки раз чи двічі, коли всі гравці знали правила. Тобто ми завжди залучали когось нового, або нас, коли ми вперше грали, теж вчили досвідченіші гравці. І в нас постійно виходило так, що ми комусь показуємо цю гру, тому що вона настільки приємна і настільки цікава, і дає і подумати, і гарно провести час, що ми дуже хочемо її представляти іншим людям, і тому ми залюбки її показуємо.
Тому так, ось ми грали багато партій і коли були новачками, і грали партії з новачками, і нам, на жаль, не вдалося зіграти складніший режим.
Досі. Я не знаю, як це сталося.
Так, де ми граємо вже за більш таких професійних, досвідчених алхіміків, які для того, щоб оскаржити чиюсь теорію, мають довести не сказати не тільки, що там в тебе неправильний колір, якийсь там знак там чи ще щось, а ти маєш довести ось так, дивись, оцей знак і такий колір дає комбінацію ось таких двох елементів. І це додаткова інформація для інших гравців. І тому складніший режим має бути цікавіший, але і для новачків ця гра не досить проста з першої партії. Для новачків, якими ми були і з якими ми грали, ця гра, в принципі, сподобалася. Ми питали враження після перших партій і після других партій новачків. І, звичайно, вони не перемагали, бо ця гра потребує досвіду. І коли ти розумієш принципи, як працює гра, як працюють комбінації, як вираховувати той чи інший елемент і ту чи іншу формулу загалом, то стає простіше одразу з перших раундів, ніж коли ти по ходу гри починаєш розуміти, як грати в цю гру. Але всього так.
Ну, тут не тільки, тут справа загалом в тому, що ця гра має трішки вищий поріг входження, і навіть ті новачки, про яких ми кажемо, це насправді досвідчені гравці. Тобто вони просто вперше грали в цю гру, але це люди, які мають досить значний ігровий бекграунд, тому я б все-таки супер новачкам її не рекомендувала. І те, що каже Вова, це справді так. Перша партія ваша буде зазвичай ознайомчою, тому що для того, щоб добре грати з самого початку, ви, очевидно, маєте розуміти не тільки загальні правила, як формули створюються, як відбувається випробування зіль, а також які у вас є пріоритети. Тобто, наприклад, є можливість купити якісь артефакти, і деякі з них дуже важливо купити у першому ж раунді. І дуже багато залежить від послідовності ходу гравців. І знаючи це, ви по-іншому будете ходити в першому раунді, ніж не знаючи, як це вплине на всю вашу подальшу гру. Так само це стосується і написання дисертацій, тому що насправді новим гравцям дуже хочеться висувати якісь теорії і писати дисертації тоді, коли вони вже досить впевнені. Ну, якщо не на 100%, то там, не знаю, на 75-80%.
На 100, 128%.
<laughs> Так, вони впевнені в тому, що їхня теорія правильна, а це може статися досить пізно. Тому ця гра дає сенс ризикувати, дає сенс писати, можливо, не дуже доброчесні статті, не дуже доброчесні теорії, але важливо це робити вчасно, щоб встигнути на конференцію. Ну, тому що як це приїхати на конференцію, нічого не представити. І це теж те, що приходить з часом, і принаймні з однією партією. Тому я б сказала, що ця гра рекомендована, дуже рекомендована взагалі для гравців, які мають певний ігровий багаж, які хочуть трішки подумати, тому що тут треба думати, і якщо грати на трішки складнішому рівні, навіть якщо грати базовий цей режим, але от прям намагатись вираховувати все не тільки з огляду на ту інформацію, яку отримаєте ви персонально, а й з огляду на те, що виходить на теоріях, і ви також можете аналізувати, які карти беруть інші гравці, карти яких інгредієнтів, які символи в них потім з'являються на їхньому планшеті, які вони змогли синтезувати.
Ну, це ти вже говориш про ще більший рівень складності і комбінацій.
Тобто, ну так, ну але це ж цікаво аналізувати. Я, наприклад, коли я роблю собі нотатки, в мене <laughs> зазвичай рідко мені вистачає одного аркуша, тому що в мене десь на середині все не влазить, і я беру наступний і переписую чистове. Але я роблю не тільки там ключові нотатки, ті, в яких я впевнена, але там 50%, а там тут от такий знак питання, там от ще щось. І для мене це теж як розгадка детективної загадки, знайти в кого що.
Головне не заплутатися в своїх позначках, бо потім починається, я що я накоїв неправильні теорії, сам себе, і ще потім оскаржувати свою дисертацію.
От.
Це досить весело.
Тому треба мати теж спосіб нотувати нотатки, в яких ви на 100% впевнені, нотатки, в яких ви не дуже впевнені, що потім раптом ще можна було перенести це на наступний листочок. Але так, тому треба орієнтуватись саме на оці особливості гри і на те, чи гравцям, про яких ви думаєте, чи вона сподобається, чи вам подобаються такі ігри, тому що це точно гра не для всіх. Я не думаю, що це хоч яка б вона не була крута, вона сподобається всім. Я впевнена, що для когось вона буде заскладною, для когось занудною, для когось надто випадковою, тому що тут теж є ефект випадковості, рандому, як ми вам вже розповідали. І просто дайте цій грі шанс, якщо вона вас хоч трішки зацікавила.
А оце були наші враження про настільну гру «Алхіміки», яка була локалізована українською Lord of Boards.
Алхіміки!
І так,
На цьому у нас все. Карти на стіл.
гарної всім гри та якісне українське.
Підтримуйте ЗСУ. До зустрічі!
Па!